Стомлені й щасливі у Київ повертаються співачки, що представляли Україну на Євробаченні 24. Напередодні на вокзалі натовп шанувальників і журналістів зустрів Альону Альону, але без Джері Гейл. Тож чому повернулися не дуетом, яку несподіванку влаштували українські реп-виконавиці, Валерія Глущенко про все розкаже далі.
На сцені вона відчувала несамовите хвилювання. А щойно ступила на перон київського вокзалу, в Альони Альони виступили сльози радості. Зустріти зіркову доньку приїхали найрідніші люди.
Батьки приїхали! Вау! Клас! Оце сюрприз! Клас! Дякую, я зараз плакати буду.
Опанувавши емоції, співачка дає вичерпний аналіз усього, що сталося у шведському Мальме.
Так, ми задоволені. Перш за все, з тим, що нам дали другий порядковий номер. Це перше. По-друге, з тим, що ми виграли 2 роки тому, це було нереально просто пробиватися. Ну і з тим, як журі такі нам бали поставили, ви самі все бачили. Відповідно, що ми ввійшли в тройку лідерів, це прям вау, це показник того, що всі українці вміють об'єднуватися. І те, про що була наша пісня, саме про об'єднання, воно спрацювало.
Пісня «Тереза Марія» так в'їлася у голови конкурсантів, що хіба лінивий не наспівав її у кулуарах.
Нами мама Тереса, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі.
А у справжніх єврофанатів просто перехоплювало подих, коли вони передивлялися приголомшливий виступ дівчат з України на євросцені.
I like the melody.
A bit of English as well. Okay. It's a diva song. Love it.
Не приховують емоцій і українці, зустрічаючи на вокзалі одну з переможниць.
Третє місце – це дуже круто, дівчата великі молодці. Оцей мертве місце, як сказали, ми просто зламали всі стереотипи.
Вони дійсно круто справилися із номером, і тим більше постановка була дуже така розкрита, вони дуже багато символіки туди вклали.
І європейці, і, звісно ж, українці побачили у яскравій постановці дещо більше, ніж історію про важку долю жінок у сучасному світі.
То я навіть дивилась коментарі, коли був пост і запитали людей, чи розуміють вони, що це за феєрверки, що це за вогні, то всі країни пишуть: ми одразу зрозуміли, ми знаємо, що це за бомби, що вони заборонені, і що ми всі вас підтримуємо, і ми всі з вами.
Євробачення – конкурс аполітичний, наголошують організатори. Про це попереджені всі конкурсанти. А тому, каже Alyona Alyona, був неабиякий ризик майже постійно носити футболки з надписом Свобода захисникам Азовсталі.
Щоб ви розуміли, там таке було, там заклеювали будь-який напис, заклеювали будь-який бренд. Якщо в тебе десь на нігтях, на обличчі, тобто аполітичне пресування було дуже велике, не дай Бог якийсь заклик. І ми, от ризикуючи тайком, вирішили всі отакі повдягалися. Просто в один момент ми давай всіх обнімати отак просто.
У руках Альона тримає ключ. З ним також майже не розлучалася протягом усіх днів конкурсу. Це ще один символ. Співачки збирають гроші на відновлення Великокостомської гімназії на Дніпропетровщині, яку зруйнувала російська ракета.
Вчителька Тетяна от побігла після розбомблення зразу збирати книжки для діток з бібліотеки, які вціліли, і знайшла типу такий ключ, який символізував тоді об'єднання трьох освітніх закладів в одну школу. І от ми його принесли, роздавали там, де могли, ми давали по 25 інтерв'ю кожен день.
У Київ Alyona Alyona повернулась сама. Джері Хейл поїхала у Францію, де братиме участь у Каннському фестивалі, який стартує за кілька днів. Валерія Глущенко, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.